Релакс, задоволення і спокій. А ще колосальне перезавантаження. Саме так я охрестила романтичну прогулянку на човні озерцем, яке розлилося поблизу лавандового поля. А родзинкою квіткової локації є оцей чарівний човен, який пані Оксана охрестила Lavanda Sway, власне, як і саму локацію. На ньому можна робити не лише чудові світлини, але й покататися по чарівному озерцю. Ці неймовірні прогулянки озерцем на світанках та атмосферних заходах сонця були давньою мрією пані Оксани.
Хотілося мені, така в мене мрія була створити човник, Lavanda Sway назвати його, що він був весь в квітах, що він був такий казковий, неймовірний, загадковий.
Ви так собі уявляли цю прогулянку?
Так, саме так, саме так.
Тепер ви стали ще й весляршою.
<laughs> Нова професія.
Направду, місце дуже казкове та заряджене неймовірною аурою і енергетикою. Мабуть, не випадково тут оселився цілий солов'їний хор, яким можна насолоджуватися вічно. Пані Оксано, мені ця прогулянка нагадує прогулянку Венеції. Ми тут як гондольєрші справжні, чуєте, прогулюємося по казкових таких місцях. Вам це що нагадує?
Так, мені також нагадує Венецію, ще одне казкове, неймовірне місце, загадкове.
І ще тут таке повітря можна їсти ложками. Сосни пахнуть, солов'ї співають, ну рай на землі, правда?
Так, так, так.
Не лише насолоджуватися самій, а й дарувати насолоду іншим. Таке її покликання. Оксана щаслива дарувати позитивні емоції оточуючим, особливо у час складних випробувань. Ось і сьогодні випала така нагода, бо в гостях у Lavanda Sway юна панянка Олександра, переселенка з Авдіївки. І коли дівчинка ділиться враженнями від прогулянки човном, її слова розчулюють до сліз.
А мені нагадала рідний дім. Бо всі співають, все так гарно, все пахне. А в мене вдома було так само.
Але повернемося до Оксаниної мрії. Втілення її почалося з останнього дня народження. Бо комусь дарують гламурні автівки та останні моделі айфонів. Оксана ж, не вагаючись, попросила у коханого човна.
Чоловік запитує, що тобі подарити на день народження? І в мене ж день народження двадцятого грудня, кажу, а подари мені човника.
Тоді все і закрутилося. Знайшла у Варві майстра, зробила замовлення, а далі все за планом.
Нам через місяць вже говорять, їдьте по свого човника, забирайте. Ми взимку забираємо човника.
Він був не покрашений, не шліфований, все це ми робимо вдома. Красимо, шліфуємо і навесні витягуємо цього човника і говорю, ні, я ж його довезу до ставочка.
А наступним завданням було уквітчати човен чарівними сезонними квітами, ділиться пані Оксана.
Мені б хотілося, щоб квіти кожного сезону змінювались. Наприклад, ми трішки не встигли з тюльпанами, в нас ще була ідея, ми трішки не встигли, погодні умови не дозволяли. Потім у нас пішов бузок, далі ми хочемо піони, і щоб все все було по сезону. Троянди, далі хризантеми. Ми в цьому році багато вирощуємо своїх власних хризантем різних видів і сортів. І от хочеться восени, щоб тут все було ще в хризантемах і сам човник.
Lavanda Sway – то особливе і атмосферне місце, яке дихає лавандою навіть не в пік її буяння. Тут якесь неймовірне повітря, наповнене цілющим ароматом трав. І в цьому вся родзинка мальовничої локації, де пані Оксана зустрічає світанки та заряджається на оптимістичний день філіжанкою ароматної кави.
Дуже люблю вранці, вранці шість ранку, спів птах не, пташок неймовірний, із озерця парує, він все й парує, тут дуже гарно стоїть туман. І отак чашечка кави, і так я прокидаюся майже кожного ранку.
І аби ранки були ще атмосфернішими, Оксана з родиною не зупиняється, а натхненно продовжує чаклувати над локаціями, бо ж планів на розвиток ще не початий край.
Ми продовжимо працювати над локаціями, це в нас човник, далі гойдалки, всі вони будуть, будуть уквітчені. Далі в нас іще є ідея із ем, машиною. Вона десь там вдалечині стоїть, біліє. Вона буде уквітчена вся квітами різноманітними і буде стояти десь приблизно біля гойдалки в цій стороні.
Уже за пару місяців Прованс під Прилуками розквітне у всій своїй красі, перетворившись на суцільну фіолетову квіткову фотозону.
Ми в тому році висадили п'ятсот п'ятдесят кущів лаванди, в цьому році ми досадили, і в нас майже вже дев'ятсот кущів лаванди і лавандину. Да. Різних сортів. Якщо почати із лаванди, це два вида лаванди англійської вузьколистої, два вида їх. Потім два вида лавандіну, це Платінум Ніко і лавандін Гроссо. Вони в ідеалі повинні бути, ну, якщо вони досягнуть свого такого піку, да, три-чотири роки, це має бути від півтора на півтора, <laughs> да, це такі великі кущі мають бути. І в цьому році ми ще спробували, замовили також невеличкі саджанці лаванди теж, але таких небагато кущиків, це буде Різних сортів: рожева лаванда, біла лаванда і е, такі, е, така насичена, насичена фіолетового кольору. Е, називається прован.
Складно уявити, що ще пару років тому це був звичайний город з картоплею. А вже сьогодні це дійсно місце сили і краси, особливо коли квітуватиме лаванда.
Lavanda Sway – це місце моєї душі, е, насправді моєї жіночої енергії. Мені дуже хотілося створити такий невеличкий рай на землі, саме в себе вдома, так як дуже люблю квіти. І от моя маленька клумбочка переросла і стала великою клумбою, яка зайняла двадцять сотих землі. Е, дуже щаслива, е, тому що тут я релаксую. Релаксую, набираюся сили. Ну, мені подобається, подобається. І надалі буду займатися цією справою.